Всіх вітаю! З вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні говоритимемо про книгу від Сергія Жадана, і це «Месопотамія». Мушу зазначити, що це книга, яка попала до мене випадково. Тобто це не та книга, яку я ходила, обирала, шукала. Ця книжка була мені пода-, мені її подарували. І подарували навіть з автографом автора, за що мені велика подяка Олі, яка мені її подарувала. Мені було це дуже приємно, і я люблю отримувати книжки в якості подарунків. Втім, можу зазначити, що як і попередній раз, коли я читала іншу книгу автора, це був Ворошиловград, я вже робила на нього книжковий огляд. Будь ласка, подивіться в закріпленому повідомленні, я залишу для вас. І я хочу також сказати кілька слів про цю книжку. Але почну з того, що книжка мені так само не сподобалась, як і попередня. І я б хотіла пояснити, що саме мене ем, не відповідає тому моєму стилю, до якого я звикла, хоч який би був мені цікавий. Тому що зазвичай я ем, волію до книжок вже більш настояних часом. Тобто ем, це автори такі більш, ем, більш відомі, е, це автори е, більш давні. Саме до таких я тяжію, і я, як ви знаєте, я читаю і художню літературу, і нехудожню літературу, але все ж таки даю перевагу книжкам вже більш не сучасників, але вже трохи людей, які вже залишили цей світ, які вже точно зарекомендували себе як важливі, ключові для нас автори. Звісно, є виключення, і періодично я повертаюся до сучасників, як нещодавно там я читала Оксану Забужко або Марію Матіос, так, або нехудожніх, я читала ось нещодавно книгу про Трипілля, так, це все сучасники, але, але це також мені цікаво. Принаймні це було в контексті тих моїх ем, царин, які мене цікавлять. Так? Історичні книги, якісь рефлексії на минуле, так? Тому, тому це більш відповідає характеру моїх вподобань щодо читання книжок. Тепер, власне, про цю книгу, про Месопотамію. Це книга, яка складається з двох частин. Це прозова частина і поетична частина. Прозова частина – це історія дев'яти чолові... історія дев'яти чоловіків. Я не буду, як завжди, йти глибоко в сюжет, тому що моя мета все ж таки поділитися своїм враженням від книжки і, можливо, спонукати вас до того, що, щоб прочитати цю книжку. А можливо, ви також можете переглянути цей, цей огляд і подискутувати зі мною або поділитися своїм особистим власним враженням щодо того, чи зайшла вам книжка чи ні. Я ж кажу, що мені, мені не зовсім зайшла. Ось, ем, але почну з того, що е, коли автор описує е, місце, е, власне, всі ці дев'ять історій, вони пов'язані е, одна з одною як, в якомусь тому чи іншому контексті, так? Або це е, спочатку історія про одного е, чоловіка, потім е, ну, десь він вже у нас був, так? Тобто якісь ці історії переплетені, частково переплетені, а герої то там, то там можуть виникати або згадуються попередньо. Тому це історія, можна сказати, що вона складається в таку комплексну картинку, але розповідають про інші різні моменти, це історії життя. При тому тло під цим всім це місто, місто, яке ми умовно собі рахуємо, що це Харків, але немає такого чіткого зазначення, що це є за місто. І тут важливо, що, як на мене, це досить сильна сторона автора, коли він говорить про якусь е, іншу річ, е, можливо, не та, що не наша, так? Але в той же час е, опис е, тих вулиць, е, які є іноді дуже, е, дуже детальний, що ви там повернете, то побачите інше, воно є настільки спорідненим з тим, що є в нашому минулому, що вже заплетено, таке є досить рідне, зрозуміле кожному, що будь-яка людина, перебуваючи чи в Харкові, чи, чи в Дніпрі, чи, чи в Умані, вона тим чи іншим чином вона скаже, так, це і про моє місто також. Ось, мені, і, і я тут ще раз підкреслю, що мені здається, що це дуже сильна сторона автора, з одного боку розповідати про досвід або про місто, що не є вашим, так, містом, але в той же час через спомини, через описи, через передання тої атмосфери робити його таким, що ви можете його собі привласнити або сказати, що так, це подібно до того, до чого я звик, або що це резонує з моїми, з моїми почуттями, відчуттями, немов би це також мої друзі, мої герої, так. В кожній історії є жінка, і е, історія, е, взагалі вся творчість, е, і це я вже пересвідчуюсь на результаті другої книжки. Я казала в пер, е, під час Ворошиловграду, що я відчуваю від творчості автора дуже сильну чоловічу енергію. І так само в цій книжці також е, я відчуваю ось цю дуже сильну чоловічу складову, чоловічу енергію, тобто дуже така ось маскулінна ем, інтерпретація речей. Е, в кожній історії є жінка, вона в певній мірі і сакралізована, е, тому що якась вона така недоторканна, якій всі, все можна, і як вона хоче, так, і ем, чоловік, ем, який завжди там є поряд, він, ем, він завжди її ем, як підносить, так, на певний п'єдестал, навіть якщо це жінка, е, яка там займається проституцією чи, чи щось подібне, так. Е, в той же час ми бачимо, що ось ця чоловіча енергія завжди прагне бути в фізичному контакті з, з жінкою, так? Кожна, майже кожна історія, вона містить в собі ось цю, ось цей елемент е, е, коли е, сексуальних відносин чоловіка і жінки. Так? І тут теж е, дуже таке проявлене чоловіче, що він постійно хоче, що він її сакралізує з одного боку, а з іншого він хоче бути з нею в фізичному контакті без зайвих розмов, налаштування побуту і ще чогось. От є чисте ось це таке бажання, майже, майже тваринне, так, де кожна сторона ось тільки робить це, так, вони не обговорюють, вони проявляють себе по максимально яскраво, чесно, чисто, ну, яскраво і без будування там додаткових емоцій, будування додатково там взаєм, взаємних відносин чи ще щось. Тобто ось такі чисті е, сексуальні відносини без зайвих але. Е, при тому, що навіть якщо там у жінки трапляються інші відносини, е, той, хто описує, нормально відноситься до цього, тобто ніяк не реагує, тобто вона, вона хотіла, вона це справдила і, і, і все. Так? Ем, і ем, ми вже проговорили про, про ось цю мускулінність, ми проговорили про опис міста. І е, взагалі історії містять такі досить і дивні з одного часу, бо описують якісь приземлені е, ситуації, а з іншого боку вони геть якісь там зачіпають якісь філософські моменти. Тобто іде, йде собі історія, потім хоп, викидається якась така фраза, і ти такий сидиш і думаєш, що це таке, як це, як це можна поєднати, так? Ем, часто ось в кожній, майже кожна історія, яка також розповідає, е, йде, це не тільки історія з елементами сексу, а ще і історія з елементами бійки. Е, в тому чи іно, іному вигляді там є ось ця, ось ця е, частина, де чоловіки б'ються. Е, б'ються фізично або б'ються е, в е, думками е, е, або своїми, е, свої, своєю поведінкою, так? Ем, і, і це також є в кожній історії, що знову ж таки підкреслює її, наскільки сам автор е, ось транслює через свою творчість ось цю дуже маскулінну чоловічу енергію. Е, ще хотіла поговорити е, взагалі про Стиль, яким, який, яким пише сам автор, це мова. Зазвичай це такі досить короткі речення, тобто там дійсно дуже короткі. Якщо там подивитися, короткі, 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 іноді фрази як кулі такі, як, які вистрілюють постійно, і потім щось говориться, а потім себто і е, дається пояснення. Е, для мене це, це в форматі такого, що людина щось транслює, а потім вона не дуже впевнена, чи її правильно зрозуміли, чи то вона б хотіла, щоб ще раз самопояснити, щоб те, що читач потім усвідомлює, це саме те, що вона хотіла сказати. Ось це себто дуже часто зустрічається навіть в інтерв'ю автора. Можете послухати так, як він говорить. Він теж говорить зазвичай так невеличкими, короткими фразами, щось даючи, а потім ось це себто одне із, як мені здається, слів-маркерів саме, саме мови Сергія Жадана. Поетична частина, це вперше я читала вірші Сергія Жадана, хоч ми його і знаємо як прозового автора, ми знаємо його як поета, ми знаємо його як музиканта. Я не, не слухала його творчість музичну, крім там, можливо, пари пісень, які там дійсно були там дуже популярні і там крутились або на, на телебаченні, або, або в, на радіо, і все одно попадали в мої вуха. Так, щоб я там слухала концерт, е, е, який, е, який робив би Сергій Жадан, ні, такого не було. Е, щодо поетичного, то поетичне мало б дати якісь певні уточнення, там так і зазначено, що, так, що, вона, що воно дає ось ці уточнення. Пояснення до частини першої, власне, як на мене, там вже знову ж таки пішов ось цей сакралізований образ жінки, якісь усвідомлення, але ми тут не маємо чіткого розуміння, хто що говорить, принаймні мені було незрозуміло, так? Тобто це не так, що ем, один із авторів, е, один із тих, від кого йшла історія, потім описує і дає якісь свої е, думки, розуміння в поетичному форматі. Так? Тобто це просто йшла проза, е, Твори, саме віршові твори, досить заплутані, як на мене. Ось, тобто замість уточнень вони мене ще більш заплутували. Ось, деякі, деякі вірші мені здавались такі досить, досить цікаві. Ось, але, але, як на мене, взагалі <laughs> така робота досить дивна. Взагалі вся творчість Сергія Жадана мені видається дещо дивною. І, як я вже зазначила, для мене це не, не зовсім мій формат тої творчості, яку я, я люблю читати, так, і аналізувати для себе. Тому я так сподіваюся, що це остання книжка, яку я читаю від Сергія Жадана. Поки що я не налаштована продовжувати і досліджувати його, його творчість. Я ж кажу, що я вже думала, що після Ворошиловграду вже не буде у мене е, інших спроб читати Жадана, е, але ну, з'явилась книжка. Я вважаю, що <laughs> якщо книжка вже є, то треба її почитати. Ось, е, тому я чесно це зробила. Книжка читалась е, довго, е, попри те, що читається вона досить просто, але у мене часто я її відкладала, бо були, були певні від'їзди робочі, і вона там лежала там, по тижню-два, я її не чіпала, потім, потім вже ж дивлюсь, що небагато залишилось, треба дочитати. Ось, то, то вже зробила вже такий останній ривок і, і дочитала. Ось, тому це не така книжка, що ти хочеш далі і далі, не відриваючись. З одного боку, я ж кажу, що вона легко читається, з іншого боку, ем, я себе умовляла ем, іноді там, ну давай вже підемо почитаємо, так? Ем, ось такі мої враження, і, будь ласка, поділіться з ва- зі мною, якщо ви читали е, твори е, Сергія Жадана, що вам подобається в цих творах. Можливо, ви є великий шанувальник Сергія Жадана. Розкажіть мені, що саме вам подобається в його творчості. Мені було б дуже цікаво послухати інші думки, інші враження, що саме вам до смаку в творчості Тому що я знаю, що він надзвичайно зараз популярний серед, серед суспільства, молодь його дуже любить, так? Тобто його книжки розкупаються, він є відомий громадський діяч, волонтер, за що йому величезна дяка, так? Те, що він робить в громадському секторі, те, що так, як він підтримує наших військових, це надзвичайно цінно, так? Попри те, ну, це моє, моє особисте враження від, від прочитаного, тому діліться. Можливо, вам цікаво експериментувати з різними форматами вашого читання, і після того, як я пояснила деякі моменти, у вас навпаки виникло бажання почитати цю книгу. Тому, будь ласка, беріть, зараз багато книжок доступні, майже в кожному, в кожному книжковому магазині ви знайдете поличку вже з творами Сергія Жадана, тому можете обрати свій, той, що вам до смаку, чи то поезія, чи то проза. І читайте. Головне, обирайте те, що вам до душі, а чи будуть це вже сучасні автори, чи автори, автори історичні, це вже особистий смак кожного. Але я закликаю вас читати, читати більше, читати більше українською, розкривати для себе багато літературних творів. Зараз дійсно з'являються багато цікавих, цікавих робіт і у сучасників, і дуже багато відкривається імен, на які ми не акцентували увагу раніше, авторі, авторів, так, і які були довгий час для нас закриті, невідомі, але зараз видаються, видаються ці твори після довгого періоду, або змінюються акценти так, що ці автори є важливі. Тому відкривайте для себе українську літературу, вона є дуже глибока, вона є дуже цікава, не вся вона сумна, є дійсно глибокі речі, є і веселі речі, так? Вона є різна, обирайте те, що пасує саме вам. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною в цьому етері. І буду вдячна вам за вподобайку, за поширення, за ваш коментар. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Діліться тими книжками, можливо, які надихають вас, які, можливо, будуть цікаві мені також для того, щоб я їх прочитала і зробила свій книжковий огляд. Дякую і до наступних зустрічей!